Жителі Херсона та області, які отримували виплати за допомогою Укрпошти, залишилися без них. Через дії росіян блокується український зв'язок та веб-ресурси. Проблеми авторизації виникають і в пенсіонерів, які отримують пенсії на картку. Так, херсонець не зміг отримати пенсію через веб-банкінг Ощадбанку.
Справа в тому, що у нас тут в Херсоні немає українського мобільного зв'язку. У зв'язку із цим це питання не може вирішимо ми його тільки тоді, коли переїдемо на деокуповану територію України або коли наші українські війська звільнять Херсон.
Редакція Суспільного отримала письмову відповідь на запит від Ощадбанку. Щоб відновити доступ до своїх рахунків, необхідно на сайті Ощадбанку в розділі «Зворотній зв'язок» обрати веб-дзвінок та продовжити без авторизації. Під час дзвінка до контакт-центру слід назвати оператору повний номер платіжної картки. Оператор проведе ідентифікацію і зможе змінити канал надсилання паролів на 24 години, щоб клієнт виконав реєстрацію в новому мобільному додатку «Мобільний Ощад». На практиці не у всіх виходить зв'язатися із банком через веб-дзвінок, каже херсонка, мати якої втратила доступ до рахунків.
Зв'язатися з банком через веб-дзвінок у неї не виходило протягом кількох тижнів. Вона наважилась піти до планетарію. Це раніше було єдине місце в Херсоні, де можна було зловити український мобільний зв'язок. Там моїй мамі вдалося зв'язатися з банком і відновити доступ до своїх рахунків.
Щоб отримати пенсію, можна звернутися на електронний портал Пенсійного фонду України. Для цього потрібний кваліфікований електронний підпис, розказав адвокат Олександр Данилов. Доступ до інтернету, смартфон і банківський рахунок.
Переходимо безпосередньо на цей портал, заходимо, не авторизуємось, а власне там є такий розділ «Увійти». Використовуємо КЕП, цей підпис електронний. Ліворуч є стовпчик і знаходимо безпосередньо такий розділ щодо пенсійного забезпечення. Після цього є можливість, там є такий розділ «Внести зміни до пенсійної справи», і там висвічується шаблон як такої вкладка «Заява про зміну способу виплати пенсії». Заповнюємо її, там є така вкладочка ще «Мої повідомлення», у вас буде повідомлено про задоволення чи відмову задоволення такої заяви, якщо будуть якісь підстави.
Ми намагалися отримати роз'яснення від Пенсійного фонду України, але нам відмовили у коментарі. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.